Доброго ранку, малята! Сонечко в небі всіх вітає. Доброго ранку вам бажає. Сорока ворона на припічку сиділа, діткам кашку варила, нас в гості запросила. Вона живе далеко в лісі, тому потрібно вирушати. Дітки, погляньте, кого це ми зустріли в лісі. Це ведмідь і маленьке ведмежатко. Вони гуляють весняним лісом. Взяли з собою іграшки, але ведмежатко ненароком перекинуло кошики, і всі м'ячики розсипались. Давайте допоможемо їм їх позбирати. Великі м'ячики будемо складати у великий кошик. Покажіть пальчиком великий кошик. Молодці! А якого він кольору? Кошик червоний. А маленькі м'ячики будемо збирати у маленький кошик. Покажіть пальчиком маленький кошик. Розумнички, якого він кольору? Кошик зелений. Починаємо збирати м'ячики. Покажіть пальчиком всі великі м'ячики червоного кольору. А я буду їх складати до великого кошика. А тепер покажіть пальчиком маленькі м'ячики зеленого кольору, а я поскладаю їх до маленького кошика.
Ось ми і позбирали всі м'ячики і допомогли ведмедю та маленькому ведмежатку. Вирушаємо далі. Дітки, погляньте, кого це ми зустріли. Це зайчик. Він поспішав в гості до своєї подружки, лисички, та ніс їй подарунки, пірамідки, але по дорозі розгубив їх і просить нас їх знайти. Малята, погляньте уважно, де заховалися пірамідки. Ось вони, велика пірамідка на дереві, а маленька пірамідка під деревом. Тримай, зайчику, і більше їх не губи. А ми з малятами вирушаємо далі. Ось нарешті ми з вами прийшли до домівки сороки Білобоки та її малечі. У дворі сидить сорока, гарна пташка білобока. Бач, гостей вона чекає, вас, малята, зустрічає. Сорока мама приготувала смачну кашу для своїх діток, але маленькі сороченята розкидали тарілки та ложки. Тому сорока просить нас їх позбирати. Дітки, давайте поглянемо, якого кольору є тарілочки у сороки Білобоки. Зелена, жовта, червона. Тепер давайте розглянемо ложечки. Якого вони кольору? Зелена, жовта, червона. Нам потрібно покласти ложечку на відповідного кольору тарілочку. Наприклад, зелену ложку на зелену тарілку. Покажіть зелену ложечку.
Покладемо її на зелену тарілочку. Тепер покладемо жовту ложечку на жовту тарілочку. Покажіть жовту ложечку. А зараз покладемо червону ложечку на червону тарілочку. Покажіть пальчиком червону тарілочку. Молодці! Дітки пташенята сіли їсти смачну кашу, а сорока білобока каже нам дякую за допомогу. А нам вже час повертатись додому. Дякую вам за цікаву подорож. До побачення! До наступної зустрічі!